Поки думки визначаються почуттями, зміни неможливі. Щоб змінитися, треба мислено перевершити свої відчуття, вийти за межі знайомих емоцій, покинути старе я. Уяви, ти їдеш на роботу і раптом згадуєш учорашню сварку з колегою. Мозок активує ті самі нейрони, що тоді, у момент конфлікту. Він виробляє ті самі речовини, і вже за хвилину ти знову злишся. Тіло надсилає мозку сигнал: «Я розлючений». Мозок відповідає новими думками, які підсилюють гнів. Тіло реагує знову. І ось коло замикається. Ти ще не приїхав до офісу, а вже прожив емоційно весь цей сценарій. Однією думкою ти створив нову хвилю хімії. І цей механізм повторюється знову і знову. Ти тренуєш тіло відчувати минуле. А коли тіло пам'ятає краще, ніж розум, воно стає розумом. Саме тоді формується звичка бути собою. Тіло командує парадом. З роками ця програма стає міцнішою. Приблизно до 35 років ми запам'ятовуємо набір реакцій, поведінкових моделей, переконань і емоцій, які стають підсвідомими програмами, і вони керують нами. 95% часу ми діємо автоматично. Нами керує наше тіло. Ми їздимо, працюємо, скаржимося, ображаємося, боїмося і навіть не помічаємо, що спимо наяву.